Кінець січня нас порадував крижаним дощем. Давно ми не бачили такої картини. Дуже гарно це все тепер виглядає, але ті, які знаються, розуміють, що дуже велика шкода тепер буде для плодових бруньок на всіх рослинах. Але якщо ми не можемо змінити ситуацію, то краще змінити відношення до неї. І тому я хожу і милуюся цією всією красою, тому що погодою керувати я ще не навчилася. І все відмотати назад я теж не вмію. Залишається тільки милуватися тим, що створила для нас природа. І дуже-дуже гарно тепер, прям якась казка, все ніби покрита сріблом. Як ви бачите, після дощика почало сніжить, скрізь крига вкрилася сніжком, він зараз летить мені в очі, а мені треба дійти до роботи. Дійду я вже красуня в лапках, потім подивимося, яка я прийду, але поки йду, йду і милуюся цією всією зимовою казкою. Дуже-дуже шкода, що камера не передає все так, як насправді, всю цю красу. Дуже багато вона собі залишає і не показує вам. А я так старалася передати всю цю красу. Зараз поле ніби вкрите сріблом. До речі, на даному відео п'ятнадцять градусів морозу. Вділася тепло, так не холодно, але обличчя просто примерзає. Думала, поки дійду на роботу, репне моє обличчя від морозу. Але, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, все було добре. Нічого собі не обморозила. Квіти по-особливо чудово виглядають в кризі, ніби запечатала їх погода для нас на згадку. Трішечки фото краси, і така красива прийшла я на роботу. Все розмазалося, але все це можна виправити. Вихідний ми поїхали в село дивитися, що ж тут коїться у нас зараз. Підмерзло все, навіть будинок стоїть у кризі. Зараз вам все покажу. Дивіться, вся стіна вкрита кригою. Так шкода, звісно, бо я старалася, робила красу. Але дивіться, як гарно виглядає травічка. Вона вся в кризі теж, все прям ніби драгоценне, коштовне якесь. Хата, звісно, не зовсім гарно виглядає в такому вигляді, але я сподіваюся, все це по теплу розтане і все буде з нею добре. Кригою вкрилася навіть віконниця, он вся повністю покрита.
А ось так зараз виглядають чайні троянди. Я їх не встигла підрізати перед зимою. Буду робити це навесні. Сподіваюся, що щось та вціліє та порадує нас красою. Дуже багато у мене було молодих троянд. Ну, тримаю кулачки за них.
О, і навіть плівка крижана вся. Плівка крижана, все крижано.
Господи, это я не стекло, надеюсь?
Вся стіна крижана, капець.
<laughs> Это я не стекло поломала?
То плівка, доць. Капець.
А можно? А тут полностью плівка или тут и стекло есть?
Крижане царство. Так, обережно, бо плівка порветься. Краще не трогать, хай розтане. Віка, може порветься плівка. Краще не треба.
Так, набирай воду пока. Воно там замерзнет.
Бідна моя туйка, щось вона дуже нахилилася, не знаю, чого вона така похилена вся. Хоч би не сламалася мені. Хоча б воно все похилилося.
Відігріли колонку зимову нашу газовою горілкою, бо примерзло все, не хотіло рухатися. І тепер від трошечки скачаємо води, наберемо додому, тому що зараз, через такі погодні умови, погіршення до двадцяти градусів морозу температури, перестали працювати автомати, які, в яких можна придбати водичку додому.
Не може підставити відро, йому треба оце таке витворяти. Воно зараз в яму все потече.
Да в яму не потечет оно, оно все туда оно ходит. Там тоже там обледеневшее все.
В смысле в яму потече? От, от, от ямы до ямы?
Не знаю, як витримають мої молоді деревця всі ці викрутаси погодні, і ягоди, кущ-, кущики мої, смородини, малини. Але я сподіваюся на краще. Як я вам кажу, не можемо змінити ситуацію, відпустіть, не накручуйте себе і не переживайте раніше часу. Адже нас іще попереду чекають весняні приморозки і, можливо, навіть літні. Ми вже повинні до такого звикнути. А я восени висадила молоді деревця і не знаю тепер, як вони будуть навесні себе поводити. Ну, подивимося, час покаже, ось вони. Вони ще зовсім без листячка, деякі навіть без гілочок бокових. І чомусь фермер, якому ми дали діляночку в оренду, досі не прибрав кукурудзу.